Відповідальна влада в особі президента і парламенту. Кандидат по списку від блоку Петра Порошенка Оксана Білозір поспілкувалася із громадою села Підпечари. Говорили про мир та злагоду, яких нині бракує в державі. Народна артистка переконана, сьогодні весь світ об'єднався довкола України. Це необхідно зробити і самим українцям, аби посилити роль президента у парламенті. Таке об'єднання дасть старт ефективним реформам.
Сьогодні найважливіше для нас слово і гасло – це час єднання. В той час, коли Україна веде війну, жорстоку, несправедливу, священну, праведну війну, в той час, коли кожен день скроплює нашу землю кров'ю молодого нашого українського покоління, весь світ об'єднався навколо України. Президент Порошенко своїм дипломатичним хистом, своєю харизмою величезною, своєю величезною відповідальністю за долю народу, за долю країни, він зміг об'єднати навколо весь світ.
Нині Україна має унікальний шанс отримати професійну і відповідальну владу. Неабияку роль у цьому відіграють і кандидати-мажоритарники, адже представники президента у парламенті мають бути вихідцями із регіонів і досконало знати проблеми своїх округів.
Мажоритарники – це така ж сама невід'ємна частина виборчого списку. Якщо ми голосуємо за виборчий список Петра Порошенка, блок Петра Порошенка, ми повинні і голосувати за мажоритарників, тому що це одна дієва сила, потужна сила президента України.
По 84-му округу від блоку Петра Порошенка балотується досвідчений економіст Михайло Довбенко. Він як порядний кандидат розуміє потребу не смітити агітацію. Відтак штаб кандидата уклав договір з Прикарпатобленерго, згідно якого агітки на опорах підприємства розміщуються за окрему плату. Михайло Довбенко оплатив необхідні кошти, які енергетики передадуть на потреби антитерористичної операції.
Ще 2 тижні назад, коли президент України Петро Порошенко мав зустріч з нами, з кандидатами від партії «Блок Петра Порошенка» по мажоритарних округах, він теж нас попросив вести кампанію чесно, вести кампанію без різних брудних технологій. І я вважаю, що наші штаби дослухались до прохання нашого президента. Ми стараємося максимально уникати таких непотрібних брудних технологій.
Кандидат від блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко воліє вести гру за чесними правилами. Відтак проти усіх брудних передвиборчих технологій, які шкодять громаді.